Доброго раночку усім любителям троянд. Сьогодні у нас дощик. Нарешті ми його дочекалися. В городі, в клумбах зараз немає можливості працювати, і ми насолоджуємося тими крапельками, які потрапляють на наші рослинки. Я вирішила сьогодні розділити трояндочку. Я вирішила скористатися тим, що не можу працювати в клумбах, і пересадити трояндочку, яка у мене є у горщику. Дуже часто запитують, що робити з міні-трояндочками, які купили у магазині. Їх, як правило, там по три або по чотири рослинки. Ну, давайте розберемося, що з ними робити далі. От, як ви помітили, у мене рослинка відцвіла. Ось тут були жовтенькі квіточки. Ось, одна, дві, три, чотири, п'ять. Ну, тобто їх було багато, але я їх пообрізала вже давненько, а пересадити все не було часу. Тобто зараз ми з вами розберемо усі подробиці, я постараюся вам показати, що із рослинкою робити далі. Бо дуже часто говорять, та я купила, у мене відцвіла і я викинула. Я хочу вас навчити, що робити із цими рослиночками, щоб вони вас радували не один рік. Отже, купили ви у магазині трояндочки. Якщо вона дуже гарно довго квітує, достатньо частого поливу, бо ґрунт у цих троянд, як правило, транспортувальний дуже-дуже сухий. Щоб волога, яка потрапляє на рослинку при поливі, довго не застоювалася. Тут, як правило, є або агроперліт, або вермікуліт, щось для того, щоб розрихлювало ґрунт, і для того, щоб волога утримувалася, але болота щоб не було. Бо трояндочки дуже-дуже е, поражаються кореневими гнилями, грибками. Значить, що перше треба роздивитися? Виняли ви із горщика, побачили, що коріннячко живе, здорове, все в порядку. Єдине, що нам треба цю рослинку привести до ладу. Е, ну, перше, я прибираю листочки, які опали. Я спеціально їх заздалегідь не прибирала, щоб вам показати. Ну, буває, от трошечки це те, що природним шляхом упало, а буває у декого і більше листячка, якщо рослинка має якісь проблеми. Так, прибрали. Далі дивитеся, у вас повинно бути три або чотири рослинки. У даному випадку у мене три, бо буває дуже часто і чотири. Беру, не боюся, дівчата запитують, що робити. Не бійтеся, шукайте, але не ножем розрізайте, а саме своїми руками. Ви повинні відчути, де рослинка пустила корінці, от з тими корінцями її і відриваєте. Спочатку, не поспішаючи, розділіть, приберіть зверху ґрунтосуміш. Ось, тепер видніше. Бачите, у мене ґрунт не дуже мокрий, не дуже вологий, не дуже сухий, такий нормальний. Через те дуже гарно відділяється. Ось дивіться, три рослинки, верхівки без коріння і, звичайно, що коріння унизу. Бачите, дуже легко воно розділяється. Буває, що більше коріння, тоді розділяти набагато важче, але ви це все робите руками. Тобто, дивіться, якщо корінець он пішов, то ви його просто відділяєте. Не відрізаючи, не відриваючи, а пробуєте так, як він природним шляхом тут пішов до іншої рослинки в гості по сусідству, то ви так забираєте цю, цей корінець рослинці. Ну, у мене вийшло ось так. Е, бачите, кожен корінець має при собі трішечки ґрунту е, транспортувального, тому е, цей ґрунт я залишаю з цими рослинками. Найкраще тримає ґрунт це оця рослинка, яку я першу відділила. Ну, а тепер дивіться, що ми можемо з вами зробити. Ми можемо їх посадити в три горщики.
І доглядати, як за звичайними кімнатними трояндочками, поливаючи, удобрюючи. Ми можемо посадити їх у ґрунт. Зараз дощова погода, вони гарно адаптуються, приймуться. І неважливо, що зараз уже літо. Вони просто треба їх трішки притінити, і вони нормально себе будуть почувати. Звичайно, що навесні краще висаджувати, але ну, раз літо, то що ж, треба висаджувати, коли є. Значить, дивіться, я роблю ґрунтосуміш, у мене пісок в городі, в клумбі. Я взяла з звичайної клумби, бо я буду висаджувати їх у клумбу. Я взяла із звичайної моєї клумби землі. В мене пісок, ну, з додаванням, буває, я додаю перегною. За цим разом у мене трішки перегною, але я додаю обов'язково осмокот. Я вже його неодноразово показувала, я його дуже люблю. Ну, таку пригірщ я вам зараз покажу. Ну, десь отак. І це на всі рослинки. Я ось так посипаю і змішую. Що тепер я роблю? Раз це в мене іде, йдуть трояндочки в ґрунт, можна їх висаджувати прямо з коренями в ґрунт і присипати оцією сумішю, яку я зробила для них. Можна садити в горщик, як я вам вже казала, й доглядати, як за кімнатними рослинами. Якщо в горщик, то я додаю обов'язково іще або торфу не кислого, або е, універсальний ґрунт, той, що е, продається. Універсальний ґрунт і трішечки щось для розрихлення, або агроперліт, або вермикуліт, або перліт, щось, щось з такого. Я додаю в оцей ґрунт, який я щойно приготувала, і ще цю ґрунтосуміш, в якій жила рослинка, для того, щоб їй легше було адаптуватися. І гарно-гарно вимішую. Далі я беру вазончик, ну, дивлячись по об'єму кореневої системи, невеличкий вазон, але трошки більший, ніж, ніж коренева система. Це може бути, там, подивитися, щоб вільно входив входила рослинка в цей горщик. І присипаємо. Значить, дивіться, якщо у вас буде ваша рослинка жити в кімнаті, то я рекомендую взяти дренаж, зробити або керамзитом, або пінопластом я роблю, як правило. Керамзит дуже люблю, тому що він набирає вологу і потім її поступово віддає. Можна перліту, вермикуліту брати більше, якщо ви хочете, але не переборщіть із добривами. Чому я вибрала зараз осмокот? Тому що він не, не зразу ж розчиняється і не пошкодить коренів. Бо оці корінці, які зараз перенесуть посадку, вони трішечки такі ранимі, скажімо, вразливі. І вони дуже-дуже можуть постраждати, якщо ви внесете якесь добриво, що швидко розчиняється у великій кількості, та навіть і у малій. Ось отаким чином я посадила цей горщик, і це я просто буду садити прямо з горщиком у ґрунт. Чому прямо з горщиком? Тому що, ну, я так люблю. Я люблю, коли до мене люди прийдуть, сподобався кущик, я витягаю його із ґрунту. Він у мене стоїть ось так по ободочок. Я підкопала і разом із корінцями все людині віддала. Через те не буде ніяк, ну, дуже травмуватися рослина при пересадці. Далі дивимося на цей кущик. Маємо кілька брунічок, маємо листочки, тут маємо листочки, дивимося. Ну, якщо ростиме кущик, тут ось вшир буде, да, трошки вгору, але тут ось є брунічки. І ось далі пішла гілочка дуже висока порівняно із оцією брунькою чи ось цим стебельцем, яке залишилося. Що я роблю? Я шукаю бруньку, яка йде, ось, бачите, з куща, з горщика. Є то тут бруньки такі, які йдуть в горщик, але з горщика йде або ця нижня, ну це дуже коротко. І ось отака верхня. Я її над брунькою беру і зрізаю. Получився у мене ще отакий пагінець, ну я його спробую укорінити, це другим етапом я вам розкажу, як я це роблю. Отже, ось получився у мене такий вазончик.
із отакою трояндочкою. Так, я отримала кущик, який буде рости і розвиватися. Відставляю його в сторону. Беру інший кущик. Так, вазончик теж приблизно такого самого діаметру. Наступну рослинку я хочу посадити у кімнату. Я додаю більше перліту, прям щоб от видно було, що перліт, перліт. Додаю сюди, як я вам і говорила вже, що дуже люблю керамзит. Додаю керамзиту на дно горщика, коли більше, коли менше, але я додаю його для того, щоб розрихлити ґрунт і для того, щоб, не, ну, щоб гарно зберігалася волога. Посаджу в кімнату ось отаку рослинку, яка має гарну кореневу систему і гарно розвинена. І присипаю, вставила у горщик, так, і присипаю ґрунтосумішу, але присипаю не повністю. Я це роблю трішечки, щоб рослинка стала. Потім я беру укорінювач, можна брати будь-який укорінювач. Я беру отакий корнівін, це не реклама, я просто його дійсно використовую. І трішки припудрюю ґрунт, уже, виходить, не по самим корінцям, але ґрунт поряд. Хоча можна і на корінці. Я дуже часто і корінці присипаю, щоб краще приживалися. Але це буде діяти довгенько, бо з корінців потраплятимуть, те, що потрапило на корінець, і потраплятимуть теж до рослинки поживні речовини, які в укорінювачі є із ґрунту. Так, я присипаю і гарно, гарно, гарно втрамбовую. Тут пухкий, рихлий такий ґрунт, водопроникний, повітряпроникний, тому я ущільнюю його, утрамбовую. От, і в мене получився отакий кущик.
Получився кущик. Тепер дивимося, що йому треба зробити. Ну, по-перше, <clears throat> дивимося уважно на рослинку. Розглядаємо. Тут все, листя здорове, стебло здорове. Ну, ось оцвівший пагін. Ми бачимо, що рослиночка цвіла, і видно, що квіточка її була нормальна, просто оцвілася і все. Але е, толку із оці, із оцього стебельця уже не буде. Його треба трішечки вкоротити. Ну, скажімо, на пару міжвузлів. Дивіться, п'ять, так як і на звичайній е, великій чайно-гібридній троянді, е, ви зрізаєте до першого п'ятилисника. Так само і тут. Я зрізаю до першого п'ятилисника. Ось три листочка видно вам. Зараз я трішки підніму, щоб показати. Ось дивіться, три листочки, три листочки, е, друге три листочки, ось. І ось перший п'ятилисник, перший. Я його зрізаю, це стебельце, над першим п'ятилисником. Над. Ну, скажу так, з оцього черенка, чи живця, з оцієї гілочки, навряд чи <clears throat> можна отримати якийсь такий продуктивний живець, що може прижитися. Але викидати я його теж не буду, я спробую укорінити. Так, далі показую наступний. Значить, що тут у нас теж відцвівся, <clears throat> теж має п'ятилисники. Так, раз, два, три, ну, тобто все в порядку. Але є верхівка з трьома листочками. Ось один з трьома листочками, ось другий, третій, четвертий. Тобто <clears throat> це все доведеться прибрати. Теж до першого п'ятилисника. А до першого п'ятилисника це аж ось. <clears throat> Бачите, отакий гарний. Знову ж таки, ну, не рекомендують отак використовувати отакі живці. Я використаю, спробую. Ну, жалко мені його викидати, тим більше, що я вмію укорінювати. Далі дивимося на наступну. Ну, тут уже, як то кажуть, за бажанням. Я це зроблю, а ви не знаю, чи наважитеся на таке.
Чому я про це говорю? Тому що, як правило, купляють люди квіти і дуже хочуть, щоб вони одразу квітували. Я ж хочу зробити красивий компактний кущик. Тому я дуже-дуже уважно дивлюся на цю гілочку. Ну, по-перше, також вона, ця гілочка відцвіла, але від неї пішов пагін із невеличким бутончиком уже. Ну, в принципі, можна його залишити і побачити його жовте квітування. Але я ж хочу красивий компактний кущ. Ще раз кажу, хто бажає, можете залишити. Але рекомендую і я, і література рекомендує, і інші квітникарі обрізати, щоб квіточки, хоча б обрізати бутон. Ну, щоб не квітувало, не тягло сили, а дало можливість прижитися. Тут я теж шукаю, де у нас п'ятилисник. Ну, п'ятилисник у нас аж, аж, аж унизу. Тому я шукаю бруньку, яку я можу відрізати. І ця брунька буде ось. І ця брунька, так, поновлю зріз, бо щось мені не сподобалося, як я зрізала. Так, і дивіться, що у нас вийшло. Получився отакий красивий компактний кущик. Так, поправляю, залишиться полити. І третя рослинка, посадимо її. Ще раз показую, ще один спосіб показую. Значить, моя улюблена посадка на фітілі. Беру із старих колготочок фітіль, я так і фіалочки сажу, і е, деякі інші кімнатні рослини. Рослини, які я хочу посадити у кімнату і утримувати їх, щоб без великих проблем, тим більше літо, дуже часто пересихає ґрунт. От я ставлю рослини на фітіль. Тут або ставлю півлітрову баночку, або півлітровий стакан. Ну, може, я навіть зараз покажу, як це буде виглядати. Перевіряю, на дно пляшечки я налила водичку і ставлю свій вазончик. Водичка ось. Ну, я добавлю, щоб треба, щоб фітіль був у воді. Зараз добавляю.
Перевіряємо тепер. Так, ставимо вазон. Чудово. Значить, дивитеся, фітіль знаходиться у воді, але сам горщик не достає до води. Оце самий оптимальний варіант і для укорінення троянд, і для утримування в кімнаті, і для інших квітів. От мені цей спосіб дуже подобається, бо я людина зайнята, мені не, не завжди є час поливати. А так підійшла, доливала водички і все. І я не хвилююся. Рослинки будуть политі. Отже, пробуємо ми. Тут теж на дно покладений керамзит. Я ставлю рослинку в горщик, розправляю гарно корінці, щоб не було заломів. От чомусь троянди дуже реагують на те, щоб е, ну, не заломлені були корінці. Подобається їм. Так, я просто бачу багато. Так, насипала багато ґрунту для того, щоб зразу. Так, о. І тепер я саджу третю рослинку. Так, посадила. Теж нічого особливого при посадці, те саме. І обрізка, знову ж таки. Давайте звернемо увагу на цю рослинку. Ось у нас пагін відцвівший, і другий ось пагін відцвівший. Так, ну дивимося знову. Якщо цей величенький пагін до першого п'ятилисника, то перший п'ятилисник у нього зразу майже біля бутончика. Ну ось, перший п'ятилисник, получається ось. Ось він. Тобто три листочка і п'ять. Е, ну, я думаю, що це дуже так прям близько. Е, мабуть, я обріжу, ось дивіться, почіч, е, брунька йде. От я до цієї бруньки обріжу, щоб кущик був, кущик був компактний і щоб гарно все цвіло. Е, так, дивимося тут. Тут п'ятилисник А тут п'ятилисник ось перший. Через те, да, буде у мене величенький такий е, кусочок стебла відрізаний. Ну, зате буде кущ далі формуватися так, як слід. Так, добре, обрізаю. Отже, ножиці я ставлю, чи сікатор ставлю вертикально і відрізаю раз, і відрізаю два. Все, відрізала. Знаєте, дуже часто питають зрізи, ви чим-небудь обробляєте? Ну, перше, я перед тим, як працювати із розами, я продезінфікувала свої інструменти. Ну, а так, можна Максимом замазати. Або можна замазати, я ще іноді використовую свічку, розпалюю свічку і капаю. Ну, це коли мені хочеться заморочитися, коли в мене, або коли в мене є час. Кому цікаво, як я буду живцювати мої трояндочки, я, можливо, зроблю коротеньке відео, або ж заходьте, дивіться, у мене на каналі є вже відео, і в цьому році я заливала відео про черенкування троянд, і дуже успішне минулорічне відео, там і показую результати живцювання трояндочок. Так що е, спосіб живцювання і способи е, збереження черенків, вони є однаковими, хоч для міні-трояндочок, хоч для звичайних чайно-гібридних спреїв і так далі, інших видів трояндочок. Через те, будь ласка, заходьте, підписуйтесь, пишіть свої коментарі і ставте запитання, я з задоволенням вам відповім. А на сьогодні у мене все. Я ставлю трояндочки для гарного приживлення і буду черенкувати свої живці, які залишилися у мене після обрізування кущиків. А вам гарного настрою, мирних, тихих днів і ночей і всього-всього найкращого у житті. До скорої зустрічі. Пока-пока.